Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі! І що, сьогодні черговий випуск і чергові кросівочки. Сьогодні на вулиці у нас, ну, може плюс 18 градусів, пасмурно, досить прохолодно, може піде дощ. І на рахунок погоди вирішив вам зняти такі кросівочки від французько-американської фірми Hoka. Марочка називається Hoka Anacapa Low Gore-Tex. Розмір 11, 45,5, вироблені у В'єтнамі. Ці кросівочки я замовив на сайті eobuwie в Польщі, вийшли вони мені 500 злотих. Коробочка у нас відкривається нестандартно, а ось так. І нас зустрічає звичайна бумажка і кросівочки. Добренько, достаємо. Перший кросівочок, другий кросівочок. І одна бумажка. Все, більше тут нічого немає. І так, друзі, чому я замовив ці кросівочки? Знаєте, багато потрапляють мені відео в TikTok і в Інстаграмі, що в Україні хлопці, чоловіки, ухилянти тікають від ТЦК. Ну, таке життя. Чому всі утікають від ТЦК, а ТЦК їх нас доганяє? Бо вони всі були в неправильному взутті. І я вирішив вам зняти кросівочки для того, щоб було комфортно тікати від працівників ТЦК. Моделюємо ситуацію. Підходить до вас 4-5 осіб з ТЦК. Ви не хвилюєтесь, просто показуєте їм вниз на ногу на свої кросівочки. Дві людини, три одразу звертають увагу на кросівки. Один із них думає, що вау, прикольні кросівки. Другий думає, ого, Hoka. Третій думає, колір, угу, може військовий. Четвертий такий, що за фігня? І у вас уже в голові считаєте 1, 2, 3 і починаєте бігти. Значить, перше. Тут дуже гарна підошва. Вона текстурована від фірми Vibram. Такий протектор, він у нас в формі ялинки, що добре щіплюється у нас з асфальтом. Цей протектор досить якісний, і ця фірма, яка виробляє цей протектор, досить популярна. Друге, коли ви вже біжите, вам потрібно бігати м'ягенько, правильно? Правильно. І у нас є піна від Hoka, називається Mega Grip. Досить якісна піна, досить гарно вона стабілізує вашу ножку, коли ви біжите. Коли попадете на камінчик, нічого страшного, біжите далі.
Третє і саме головне — стабілізація з обох боків із шкіри і нубука. І п'яточка у нас також стабілізує дуже добре. Коли ви біжите, ви маєте бігти не прямо, а маєте бігти зігзагами. І тоді ваша ножка ніколи не вивернеться, бо тут гарна стабілізація. Третє, о, чи четверте вже, четверте. Коли ви біжите, а на вулиці, наприклад, пройшов дощ або йде дощ, і ви бачите калюжу, калабатину, хто як говорить. І ви такі біжите і думаєте, блін, я біжу в нових кросовочках, зараз встану в калюжу і все, і вони зіпсуються. То ви не переживайте, бо тут є технологія Gore-Tex. Технологія Gore-Tex, яка не пропускає воду у ваш кросівочок. Кросівочок прошитий всерединки цією технологією повністю. Так що біжите, встаєте в калюжу і не переживаєте. П'яте. Колір. Коли ви все рівно біжите, а військові з ТЦК не знають, чи ви військовий чи ні, вони біжать і задумуються. І такі, ай, да ладно, хай біжить, може це військовий. Так що ці кросівочки для вас. І так, жарти жартами, це звичайно смішно. Але давайте я вам розповім простіше про ці кросівки. І так, друзі, розповідаю вам про ці кросівки. Ці кросівки вироблені із шкіри, нубуку та текстилю. Зверху така сіточка. Спереді на носочку нубук, ззаді нубук, по бокам шкіра. Зверху нас зустрічає такий прикольний язичок, на якому написано Hoka Anacapa Low 2. І маємо кріплення зверху, що допоможе нам не поправляти наш язичок. Язичок досить тонкий, не грубий. І вкритий також до половинки, він вкритий гортексом. В цій частинці вже буде промокати. Така шнурівочка кругленька, під колір кросівочка, досить якісна. Прикольно, мені подобається. Зверху у нас на шкіряних вставочках значочок Hoka, надпис Hoka. І також маємо надпис Gore-Tex. Тобто ці кросівочки у нас не промокають. Gore-Tex дуже якісна технологія, зараз всі бренди штампують з цією технологією кросівки. Далі, устілка. Устілка у нас Hoka, ортолайтовська, зроблена з рециклінгу. Всередині кросівочки у нас прошиті по всьому периметру кросівочка. І ці кросівочки досить, досить тонкі, вони гарно будуть вентилюватися у вас навіть літом.
Добренько. Всерединки маємо таку на п'яточній частині прошивку, досить якісна, м'ягенька, приємна така на дотик. Ззаді у нас зустрічає такий зачіп для взування кросівочка. Маємо також тут збоку значок Hoka. І зверху на язички також маємо значочок маленький Hoka. Підошва. Підошва у нас піна хоківська, досить якісна, досить гарно стабілізує, не дуже м'яка і не дуже тверда. Супер, мені подобається. Досить широка, дивіться яка. Супер. На піні у нас такий принт, досить прикольний в стилі хоки, знаєте, такі нерівномірні малюнки. Ззаді маємо такий виступ, як копитко, знаєте, в корови. Або в коня. Як в коровки, давайте так. І так, як він називається опять? І так, протектор у нас від компанії Vibram, що показується знизу і збоку Vibram. Досить якісний протектор. Ну, фірма Vibram, також як і Gore-Tex. Її використовують майже всі бренди для виготовлення таких трейлових кросівочок. Досить цей протектор широкий на п'яточній частині, ну і трошки вужчий на передній частині кросівочка. І так, ці кросівочки є в таких кольорових гамах, як світло-коричневі, коричневі, зелені, темно-зелені, хакі, чорні, чорні з цим причіпом голубеньким. І тут такий бірюзовий надпис. Досить їх дуже багато на сайті є. Досить приємна ціна, 500 злотих з технологією Gore-Tex для хоки, ну, супер. Чи порекомендував би я вам ці кросівочки? Однозначно так. Дуже гарний прайс, дуже вони якісно зроблені. Клею, ну, взагалі не видно. От взагалі. Пахнуть, ну, пахнуть нов'йом. Ну, що говорити. Ну, за цей прайс, ну, шикарні кросівочки. Як на літо, так на осінь, так і на пізню осінь. На зиму, думаю, вони будуть холоднуваті, але на грубий носочок буде класно. І що, друзі, дякую вам за перегляд. Як завжди, поставте вподобайку, напишіть комент, як вам ці кросівочки сподобалися чи ні. І підпишіться на мій канал, будь ласочка. І запрошую вас на перегляд кросівочок, як вони виглядають на нозі. Всім чао-чао, па-па, auf Wiedersehen, goodbye. Муа! І так, друзі, так вони виглядають на ножки з бокової частини, з внутрішньої, з іншої бокової частини, спереді.
Ззаді. Підошва. І так, дуже незвичайно вони при посадці. Виходить так, що у нас пальці якось трошечки догори, знаєте? Але прикольне відчуття таке. З розміром вони такі, знаєте, під грубенький носок. Вони якраз хороші, знаєте. Ззаді палець один влазить тільки. Хто любить взуття впритик, ну то беріть на розмір менший. Я люблю, коли все-таки є трошечки зазорчик. Як у нас піна стабілізує. Досить м'які, досить легенькі, що я здивований, бо тут і Gore-Tex, і Vibram, вони щось важать. Але по відчуттям такі дуже легенькі для бігу саме то. Я вважаю, що ці кросівки як для бігу, так і для прогулянок по місті, для лайфстайлу суперські. Дуже мені подобається оцей виступ такий, знаєте, типу як воно називається, ложечка для взуття. Але прикольно, м'ягенька така, ну взагалі, чітко. Чітко сидять. Ну кажу, таке відчуття, як пальці трошечки догори. Може, це так потрібно. Досить вони у нас широкі. Нога відчуває себе просто, ну, супер. По зручності 10 з 10. Серйозно. Багато міряв взуття, кросівок. Ну, зручність 10 з 10. Вигляд. Ну, давайте так. По чесноку замовив такий колір, бо він самий дешевший був. Чорний у нас йшов на 200 злотих вже дорожчим. Але б я, наприклад, собі замовив би чорний колір. Ну, бо я чорний люблю більше. Але так, ну, взагалі. Хто любить такий колір, ну то рекомендую. Можете їх собі купляти і не задумуватись. Комфорт, стиль, технологій куча. Ну, рекомендую 10 з 10, не пожалієте. Гарний прайс за такі чудові кроси. І що, друзі, дякую за перегляд. До наступного відео. Всім чао-чао, па-па, auf Wiedersehen.